Мобільний діагностичний комплекс ІДІС дозволяє провести діагностику пацієнта і передати дані вимірювання до електронної карти здоров'я пацієнта. Михайло скаржиться фельдшеру, який прибув на виклик пацієнта додому, на незначний біль в області серця. Вислухавши скарги Михайла, фельдшер проводить повну діагностику, бере аналіз крові на глюкозу, міряє насичення киснем, вимірює артеріальний тиск і пульс, робить аналіз сечі на тест-смужці, знімає кардіограму дванадцятиканальним кардіографом. Всі вимірювання передаються до керуючого модуля комплекту, який через мобільну мережу або Wi-Fi передає дані до хмарної системи зберігання результатів. Після цього пацієнтові видається талончик із номером обстеження. Далі інформація про проблемного пацієнта надходить від фельдшера до сімейного лікаря. Лікар описує анамнез зі слів фельдшера. За номером обстеження підтягує результати огляду пацієнта в його електронну картку. За результатами розгляду вимірювань лікар вирішує проконсультуватися у кардіолога в районній лікарні про наявність гострого коронарного синдрому на кардіограмі пацієнта. Для цього сімейний лікар створює направлення до кардіолога. При оформленні заявки дані про пацієнта, анамнез хвороби підтягуються автоматично. Завершивши прийом, оформлює заявку на телемедичну консультацію. Лікар вказує попередній діагноз і описує своє питання до фахівця. Для спрощення роботи лікаря система дозволяє вибирати найбільш часті формулювання питань та доповнювати їх своїми даними. До заявки лікар вказує необхідні дані діагностики, які були отримані фельдшером при обстеженні пацієнта. Лікарю необхідно вибрати конкретного консультанта або декількох, якщо в районній лікарні працює кілька лікарів потрібної спеціальності.
Лікар-кардіолог в районній лікарні отримує сповіщення про надходження запиту на нову телемедичну консультацію. Зайшовши в систему, він читає звернення від сімейного лікаря, переглядає дані діагностики і формує свою відповідь. Така відповідь равноцінна консультаційному висновку спеціаліста, який би він зробив при особистому візиті пацієнта. Але в нашому випадку на отримання цього висновку пішло десять хвилин, а не два дні з поїздкою пацієнта в районну лікарню. Інформація про відповідь кардіолога надходить сімейному лікарю. Кардіолог підтвердив відсутність гострого коронарного синдрому, тому сімейний лікар призначає пацієнтові дистанційний прийом, в ході якого він хоче повідомити йому результати розгляду діагностики, призначити лікарські засоби, запросити на амбулаторний прийом для огляду і установки діагнозу. Пацієнт отримує сповіщення про запис на дистанційну консультацію і в призначений час вони з лікарем проводять телемедичний онлайн-прийом. Лікар працює в звичному для себе інтерфейсі амбулаторного прийому, при цьому може бачити пацієнта, а пацієнт для зв'язку з лікарем використовує додаток на смартфоні. В ході такого прийому лікар може провести збір анамнезу та оцінити стан пацієнта.
Лікар призначає лікарські засоби, які допоможуть пацієнтові. Також він назначає дату і час особистої зустрічі в амбулаторії. Подальше лікування без такої зустрічі неможливо. Завершивши відеосеанс, лікар виписує рецепт і записує пацієнта на амбулаторний прийом на наступний день о дев'ятій ранку. Інформація про прийом і про виписаний рецепт надходять пацієнтові в його мобільний додаток. Будуйте телемедичний простір разом з медичною системою Медстар та мобільним діагностичним комплексом ІДІС.